Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні я розповім про секатори торгової марки Verano, яких типів вони у нас представлені і для чого вони призначені. Майже всі секатори у нас представлені це обвідні. Ось цей перший ряд, як можна бачити. Чому обвідні? Тому що якщо ми візьмемо ось такий секатор 71-831 моделька. Ось чудова ручечка, прогумована, фіксатор такий чудовий. Чому обвідні? Тому що лезо, яке буде різати у нас гілочку, обходить нижню губу. Тобто обводить, як можна бачити. Якщо ми візьмемо гілочку і почнемо різати, то в нас вони обрізають чудово так. І за рахунок гострого носика нового можна обрізати гілки в важкодоступних місцях. Ось так кончиком обрізаємо. Все в нас чудово виходить зріз. Чистий, без всяких пошкоджень. Навіть якщо візьмемо гілочку товще, ось таку, і спробуємо обрізати. Так бачимо, все чудово обрізає. Рівно і майже без зусиль. Такі секатори у нас представлені в різних моделях, як можна бачити, під різну руку від 160 мм, ось такий маленький, також обвідний. Зараз ось такий фіксатор. Це для жіночої руки. Буде зручно обрізати якісь декоративні рослини, які є вдома або на вашому господарстві. Також є моделі, як, наприклад, 71-818, які можливо регулювати під руку. Тобто ось у нас фіксатор ввімкнений на, можна сказати, на чоловічу руку, на велику. Так можна його перемкнути на більш менший такий розхід ручок під жіночу руку. Тобто вони у нас регулюються. Також є секатори по типу ергономічності ручок. Є ось такі також невеликі на 205 мм, це на 71-814, які мають зверху гумові накладки. Ось так. Зручно також лежить у руці. Все плавно у нас ходить і буде добре різати. Також є з повністю прогумованими ручками, такими шероховатими, які також, як бачимо, все ергономічно лягає. Якщо ми відкриємо фіксатор, все плавно ходить. І коли ми будемо працювати, у нас не будуть забиватися пальці ці верхні руків'я секаторів.
Фіксатори зручні. Також, як можна бачити, є в нас секатори з тефлоновим покриттям, ось таким чорним, є і без. Таке покриття запобігає налипанню соку після того, як ми порізали гілочки. Також присутні моделі з різними типами фіксаторів. Якщо у нас такі, можна сказати, флажкові, то є ось такі зверху. За допомогою одної руки можна їх відкривати і фіксувати. Також є ось такий секатор 71-815, який фіксатор ось такий, який надійно фіксує. Як можна бачити, також ручки ергономічні, анатомічної форми і зручно лягають в руці. Також у обвідних секаторах у нас представлені ось такі секатори з зубчастим механізмом, які полегшують різання гілочки. Зараз продемонструю. Також косий зріз. Ось так все чудово обрізає, навіть якщо носиком. Ось, раз. Так, зручно фіксується. І в нас секатори якісні. Всі леза виготовлені з високовуглецевої сталі СК5 японської. Також є ось амортизатор резиновий, який полегшує сходження ручок і не буде так давати на кисть руки і на суглоби, якщо будете довго їм працювати. Ще у нас є ось такий універсальний секатор 71-803, також обвідний. І в чому же його фішка? Відкриваємо, і у нас тут є ось такий механізм, який допомагає нам, якщо ми будемо, наприклад, обрізати троянди, і щоб не поранити гострими цими шипами, то він фіксує. Зараз продемонструю. Ось так. Ми троянду обрізали, і вона буде фіксувати секатор цей. Також цим секатором можливо обрізати виноград і грони винограду фіксувати в такому положенні і складати вже в ящик. Обвідні секатори є майже універсальними, їх можна використовувати як для обрізання живих гілочок, так і обрізання сухих гілочок. Але наступний тип секаторів – це у нас секатори з наковаленкою. Чому вони з наковаленкою? Все дуже просто. Вони мають ось таку конструкцію. Фіксатори є також їх різні. Нижня частина їх рівна.
Або якось наступного нашого секатора 71-817. Вона має такий вступ для леза, такий жолобок, куди входить лезо. Це зроблено для того, щоб полегшити зрізання гілок. Такі секатори здебільшого використовують для обрізання вже мертвих гілочок, тобто сухих. Але їх також можна використовувати для обрізання живих гілочок. В чому їх перевага над секаторами обвідними? Якщо ми будемо різати гілочку, то ці секатори плавніше обрізають і роблять менше, так би, навантаження на руку і на кисті, і на суглоби, чим ми обрізали обвідними секаторами. Якщо ми довго будемо працювати ось таким секатором, у нас буде менше навантаження на кисті рук. Тобто вони обрізають як прямий різ можуть, так і косий різ, і менше ось такі удари їх виходить при зрізанні. Ось так він фіксується. Також є секатори без тефлонового покриття, а є із тефлоновим покриттям ось таким. Тобто сік буде менше налипати і секатор вам довше прослужить. Спробуємо зараз обрізати ось цим секатором. Тут пластмасова наковаленка, має зубчики для міцного утримання гілочок. І ми обрізаємо зріз. Такий чудовий, рівний. Але в порівнянні з обвідними секаторами вони дещо, можна сказати, за рахунок своєї будови, вони трішки передавлюють деревину, яку ми будемо обрізати гілочки. Тому їх, до речі, щоб використовувати для сухих гілок. Давайте ще розглянемо таку модельку 71-810 Verano. Тут уже ковадлце, як бачимо, металеве. Також чудово все ріже. Ось так, вони плавно дуже ріжуть і їм приємно працювати. Також у нас є удосконалені секатори, які мають вже такі будові храповий механізм. Це у нас моделька 71-813, можна сказати, базова, фіксатор у них відкривається, і тут у нас є ось такий храповий механізм. Храповий механізм ще полегшує роботу при обрізанні товстих гілочок. Якщо ми будемо товсту гілку різати, то тут буде клацання таке, і за 3-4 рази ми перерізаємо гілочку. Це у нас 813 моделька, 71-813. Така ж сама є 71-829 секатор у нас. Це вже така, можна сказати, поновлена модель, фіксатор.
І в задній частині ми маємо також ось такий войлок, який можна промастити оливою і змащувати потім лезо після роботи. Принцип роботи такий самий, як 813-го секатора. Прямий різ. За декілька кроків ми зрізаємо гілочку. Все просто і якісно. Ще одна така моделька у нас є. 71-825, це полегшена, вона легша, ніж ці два, 813 та 829. Фіксатор ось такий. Маємо прогумовані ручки. Ось такий він зручний. І також все чудово працює. Секатори Верано якісні, довговічні. І зараз я продемонструю вам, яка ж гострота лез. Це нові секатори. Зараз декілька візьмемо і спробуємо порізати папір. Ось бачимо чистий зріз, нічого не зажовує, не заклинює. Так, це у нас перший. Зараз через один будемо брати. Пробуємо. Ось так воно все чудово ріже. Тобто леза гострі. Ще продемонструємо якість лез наших секаторів від них. Беремо ось цей 815. Ми маємо шпатель, лезо якого з нержавіючої сталі. І спробуємо перерізати. Як бачимо, все чудово обрізало. Зараз продемонструю, яке лезо. На лезі нема ні одного завусенця. Ось так все чудово, нічого не заїдає і все чудово працює. І ще один такий краш-тест. Є 50 копійок українських. Товщина товща, ніж той метал, що ми тільки що різали. Беремо секатор 71-800 Verano і пробуємо різати. Зараз треба тримати, щоб не вискочив нічого. Як можна бачити, 50 копійок секатором перерізали. Це говорить про те, що якісні леза у секаторі Верано. Лезо заточка є, ніяких заусенців, все чудово. Як бачите, в нашому асортименті є різні секатори, які підійдуть під ваші потреби для обрізання вашого саду чи то взимку, чи то восени. На ці всі секатори буде внизу посилання, де їх можна подивитися та придбати в нашому інтернет-магазині. Кожен тип секаторів ми розглянемо в наступних наших відео. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!